Наш світ можна було би охарактеризувати одним словом: ошаленілий. Несамовитість, нервозність, безумна гонка за високими стандартами, які, врешті-решт, не приносять щастя, а лише розчарування. Безліч людей доводять себе до нервового зриву, намагаючись встигнути за несамовитим темпом. Усі відчувають гніт незакінчених справ. Ця ноша розчавлює багатьох прекрасних людей, котрі піддалися цій гонці. Але навіть у житті справжнього християнина є відрізки часу, коли йому треба поспішати, аби завершити незакінчене. У такому положенні опинився і Божий пророк Ілля. Напередодні Вознесіння на небо йому треба було відвідати ряд міст з особливою місією. Та тепер він був не сам. Поруч був той, хто мав би продовжити розпочату справу.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із 7 тисяч». Наша тема сьогодні – Остання подорож, благословення чи прокляття.
Прочитаємо разом біблійний текст. О тій порі, коли Господь зажадав забрати Іллю у вихорі на небо, то йшов Ілля з Єлисеєм із Гілгалу. І сказав Ілля Єлисеєві: «Залишися тут, бо Господь посилає мене аж до Бетелу». Одначе Єлисей сказав: «Живий Господь і жива душа твоя, не залишу тебе». І пішли вони до Бетелу. І вийшли сини пророків, котрі в Бетелі, до Єлисея, і сказали йому: «Чи відаєш ти, що нині Господь піднесе володаря твого над головою твоєю?» Він сказав: «Я також знаю, мовчіть». І сказав йому Ілля: «Єлисею, залишися тут, бо Господь посилає мене до Єрихону». І сказав він: «Живий Господь і жива душа твоя, не залишу тебе». І прийшли до Єрихону. І прийшли сини пророків, котрі в Єрихоні, до Єлисея, і сказали йому: «Чи відаєш, що нині Господь піднесе володаря твого над головою твоєю?» Він сказав: «Я також знаю, мовчіть». І сказав йому Ілля: «Залишися тут, бо Господь посилає мене до Йордану». І сказав він: «Живий Господь і жива душа твоя, не залишу тебе». І пішли обидва. 50 чоловіків із синів, які пророкують, пішли і стали віддалік супроти них, а вони обоє стояли біля Йордану.
Духовно відроджена людина навіть у найскладніших обставинах не втрачає здорового глузду. Не бачимо ми в реакції Єлисея ні безумного розпачу, все, настав усьому кінець, ні ейфорійної радості. Скоро головним пророком Ізраїля стану я. Якщо ми віримо, що у Святому Письмі немає випадкових фрагментів, це означає, що і даний уривок має універсальне значення. Основне наше запитання звучатиме так. Що ж потрібно християнинові, аби дійти до кінця? Насамперед і найперше – це іти поруч з тим, хто прагне до неба. Якою великою підтримкою та натхненням на життєвому шляху є перебування поруч з тобою людини, котра є твоїм однодумцем. Особливо, коли це твоя дружина чи твій чоловік. Відчувати підтримку і запрошення «Я йду до неба, а ти ітимеш поруч». Так і Христос напередодні Гефсиманської агонії узяв з собою трьох апостолів – Петра, Якова та Івана, аби вони підтримали і молилися разом з ним. Однодумці – це не ті, хто в усьому підтримує нас, але хто дивиться в одному напрямку і вміє з любов'ю говорити правду. Якщо бажаєте духовно зростати, то не просто знаходьтеся поруч з великими людьми, але ідіть з ними вперед і не залишайте їх. Цікаво, що пророк Ілля хотів самотності і не робив шоу зі свого вознесіння. Духовність і самореклама – це несумісні речі. Далі – не зупинятися на початку шляху. Розпочали свій спільний шлях два Божих пророки з Гілгалу, яке знаходиться між Єрихоном та Йорданом. Це був останній земний шлях для Іллі. Історично Гілгал – відоме місце, бо з нього почалося завоювання обітованої землі Ханаану. Деякий час там знаходився ковчег завіту, і саме в Гілгалі розсуджував народ пророк Самуїл, де пізніше і заснував школу пророків. Там діяли та служили пророки Ілля та Єлисей. Ідолопоклонство в Гілгалі згодом було засуджене пророками Осією та Амосом. Цікавим є факт, що Гілгал у перекладі означає колесо або кам'яний диск жорен. Сьогодні це місце називається Ен-Нетеле.
Гілгал є символом двох духовних проблем. По-перше, жорен щоденних проблем. Якщо людина не підтримує постійного зв'язку з Богом і не вийде з Гілгалу, жорна суєти змелють душу, роблячи її мілкою та дріб'язковою. По-друге, Гілгал є символом ходіння по колу. Це рівнозначно стосується як атеїстів, так і тих, хто вважає себе віруючою людиною. Це коли життя обертається по монотонному колу і втрачає спрямованість і ціль. Якщо я справжній християнин, то поставлю собі серйозні запитання. Що змінилося з того часу, як я прийшов до Бога? Чи змінилися у моєму житті лише обрядові та церемоніальні ритуали? Як Христос вплинув на моє життя? Чи змінився мій характер у кращий бік? Тобто, чи став я більш лагідним, терпеливим, поблажливим і люблячим? Чи моє життя з Богом внесло слід, зробивши мене кращим батьком чи матір'ю, кращим чоловіком чи дружиною, сусідом та співробітником? Кожний наступний пункт призначення лише за власним бажанням. Кожного разу Ілля говорив: Бог мене кличе далі в наступне містечко, а ти можеш залишитися. І кожного разу Єлисей мав виразити власне бажання продовжувати йти далі. Ми навіть не можемо собі уявити, скільки талановитих та обдарованих людей залишилися на півдороги лише тому, що цьому завадила їхня величність на ім'я лінощі. Бог запрошував їх на нову ступінь духовного та інтелектуального розвитку. Але вони запитували, а чого це мені коштуватиме? І залишалися вести примітивне життя, що полягало в задовольненні кількох інстинктів. Мінімум працювати, аби лише їсти, пити, розважатися і спати. Пам'ятайте, що Бог і вас, подібно до Єлисея, запрошує до чогось більшого, але це вимагатиме часових жертв та інтелектуальної напруги. Чи приймете ви в цю мить рішення, до якої Бог запросив Ізраїля, колись кажучи: досить вам ходити довкола цієї гори, поверніть на північ?
Куди ж іти? Бог вказав подальший шлях двом пророкам. Наступний крок – це дійти разом до Бетелу. Бетель означає дім Божий. Він назавжди залишиться символом постійного зв'язку з Богом, де драбина, по якій сходять та піднімаються ангели, продовжує стояти. Саме там патріарх Яків склав обітницю Богові і вилив єлей на кам'яний пам'ятник. Яке це значення має для нас? Пророк Осія пояснює це наступними словами. Він боровся з ангелом і подолав, плакав і благав його у Бетелі. Він знайшов нас і там говорив з нами. Бетел – це місце, де Бог продовжує говорити до нас. Це місце молитви, покаяння, місце посту, жертвоприношень. Так би хотілося нам назавжди залишитися у Божому домі і не виходити у жорстокий і холодний світ. Та Бог запрошує продовжити свою переможну ходу. Вони здійснили наступний крок, разом пішли до Єрихону. Вони не безцільно блукали по місцях. Господь хотів, щоби напередодні Вознесіння Ілля міг відвідувати існуючі школи пророків та підтримати тих, хто продовжуватиме боротись в ім'я Бога Ягве. Коли ви вийшли з Божого дому, так хочеться поділитись радістю та любов'ю з усіма людьми, обійнявши їх. Але зовні нас чекають стіни Єрихону, мури нездоланних проблем, хоча уже поруч Йордан, як читаємо у Святому Письмі, і сказав Господь Мойсеєві на рівнинах Моавських, біля Йордану, навпроти Єрихону, кажучи. Чи можливо розбити товстелезні стіни своїм кулачком? Ні. Тут потрібна могутня техніка. В давнину були в наявності стінобитні машини. У духовному житті вони так само існують. Ми читаємо про це у Новому Заповіті наступне. Вірою впали єрихонські мури по семиденнім обході. Лише жива віра у всемогутнього Бога спроможна повалити високі та укріплені мури. По благодаті Божій в Єрихоні упали стіни гордині та жадібності митника Закхея.
Якщо Бог міг змінити серце цього обманщика, здирщика та зрадника, то він це спроможний зробити з серцем кожної людини. Тут нам відкривається ще одна важлива істина. Бог, повідомляючи одному з пророків, говорить про це і всім. Останнім часом дедалі частіше з'являються люди, котрі претендують на особливе відкриття та світло від Бога. Бог скаже своїй церкві про це, і тоді істина стане надбанням усіх. На північному заході США вчені університету з Орегону відкрили закон лісу, що знаходиться на їхній території. Виявляється, що коріння дерев шукають у землі поживні речовини. І коли ліс розростається, розмножується грибок, відомий як мікориза, який з'єднує кореневу систему лісу, завдяки якій відбувається рівномірний розподіл корисних речовин та мікроелементів. І ось тут ключовий крок – наблизитись до Йордану. Чимало людей радіють якимось локальним перемогам над коловоротом життя та тому, що час від часу бувають у Божому домі. Але вони так і не підійшли до власного Йордану. Є різниця, коли ти просто знаєш про Йордан, навіть направляєш інших до нього від того, коли твої ноги ступлять у його води. Про інших 50 пророків ми читаємо, що вони знаходилися здаля, а лише двоє могутніх пророків наблизились до Йордану. Вважається, що цих 50 пророків – це одна із груп, що були спасенні Богом через Авдія. У тому контексті стояти здалека означало повагу і те, що вони усвідомлювали своє місце. Але це смертельно небезпечно, коли йдеться про духовний Йордан, до якого кожний має підійти особисто і в який я і ти маємо цілком увійти. Життя християнина я міг би уподібнити якраз цьому поступовому входженню у води Йордану. Бог прощає та виправдовує нас миттєво в час хрещення по милості та безмежній своїй благодаті. Але процес освячення – це те, що має тривати усе земне життя.
Ніколи у житті насправді духовної людини не відбудеться моменту, коли вона відчує себе безгрішною та бездоганною. Духовні люди, подібно до апостола Павла, навіть у кінці свого життя скажуть такі ж слова, як і він. Кажу так не тому, що я уже досягнув чи вдосконалився, але прагну, чи не досягну я також, як сягнув мене Ісус Христос. Браття, я не вважаю себе таким, що досягнув, а лише забуваючи те, що позаду, спрямовуюся вперед, прагну до мети, до почесті високого звання Божого у Христі Ісусі. Тому, коли якась людина вважає себе святою, ходиться в страшній омані, омані сатани. Вона духовно сліпа, бо Писання заявляє, якщо кажемо, що не маємо гріха, обманюємо самі себе, й істини в нас немає. Таємний процес Вознесіння – це наступний крок. Наше духовне життя – це або процес поступового вознесіння до неба, або падіння до глибокого дна. Настав час для вознесіння Іллі. Яка ілюстрація дії Божої благодаті в часи Старого Завіту? Чи був вознесений Ілля тому, що став безгрішним та досконалим? Ні. Якраз тоді, коли перебував у стані знесилення та втечі, Бог повертає його до себе і починається його шлях Вознесіння. Та чомусь це мало відбутися в стані повної секретності. Чому мовчати про дивовижне дійство, яке Бог має здійснити з Іллею? Про це треба усім розповісти, задіяти усі засоби масової інформації. Чому мовчить? В найурочистішій миті, особливо коли це стосується духовних речей, треба в тиші розмірковувати, а не галасувати. Так діяв і Христос під час земного служіння. Наприклад, коли Він зцілив прокаженого, то промовив такі слова. Не оповідай про це людям, але піди і покажи себе священникові, і принеси дар, котрого звелів Мойсей, на свідчення їм. Ісус не робив реклами та шоу зі зцілень. Крім цього, коли на горі переображення був з трьома учнями і мав спілкування з Іллею та Мойсеєм, то так само промовив, 17 розділ Євангелія від Матвія.
Нікому не оповідайте про це видіння, аж доки Син людський не воскресне з мертвих. Настане час, коли ви будете говорити про це, мовить Ісус, але не зараз. І навіть коли в учнів було особливе відкриття щодо того, ким є Христос, Він наказав їм мовчати, бо це було передчасним. Христос і сам, коли слова були надаремними, мовчав. Наприклад, ми читаємо, що частково Він мовчить на допиті в Синедріоні, Він частково мовчить у Пилата, і Він не промовив жодного слова при зустрічі з Іродом. Біблія стверджує, що є час мовчати і час говорити. Сатана якраз бажає, щоб ми говорили, коли варто мовчати, і мовчали, коли необхідно говорити. Коли апостолам заборонили в Синедріоні свідчити про Христа, то вони мужньо і сміливо промовили: ми не можемо не говорити про те, що бачили і чули. Якщо ви справді на власному досвіді пізнали Господа, ви не зможете про Нього мовчати, бо добре знаючи Його, ви не зможете Христа не полюбити. Хіба ж припустимо соромитися чи мовчати про того, кого любиш усім серцем? Це неможливо, бо воно огортає і наповнює усю твою душу. І тоді відбудеться парадоксальна річ. Чим більше ви дозволите наповнити своє серце Христом, тим більше там з'явиться місця для інших людей. Дозвольте це чудо здійснити Богові у вашому житті, до якого я запрошую помолитися. Наш вічний Боже, ми щиро прагнемо дійти до небесного Ханаану. Даруй нам не стояти осторонь здалека, а підійти до води і перейти власний Йордан, увійшовши в нього з нашими сім'ями, в цю прекрасну, приготовлену Тобою обітовану землю. Живи у нашій душі і наповни наше серце собою, бо просимо про це в ім'я Спасителя Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.